Мої вітання тобі, любий воїне. Я навчаюся лише у п'ятому класі, але добре розумію, що завдяки тобі можу навчатись, подорожувати, радіти та спілкуватися зі своїми друзями. Ти є прикладом мужності та стійкості, адже я не чую вибухів, обстрілів у своєму місті та почуваюся у безпеці. Кожен день та ніч ти ризикуєш власним життям та здоров'ям заради нас та нашого майбутнього. Саме ти виборюєш для нас мир та свободу. Ти світлий воїн добра, завдяки якому ми спимо спокійно. Ти наше майбутнє, ти світло, за яким ми йдемо в темряві війни. Ми намагаємось допомогти, воїне, як можемо, хоч розуміємо, що це не зможе замінити тепло і затишок рідного дому. Ти усіма силами намагаєшся відновити справедливість. Тарас Шевченко закликав: борітеся, поборете, вам Бог помагає. Ми завжди пам'ятатимемо всі жертви заради нас і нашого майбутнього. Ми безмежно це цінуємо. Наша воля безцінна, але нам доводиться, на жаль, платити за неї тисячами життів мирних, добрих та рідних людей. Тож пам'ятай, наш захиснику, ти є взірцем незламності та сміливості. Щиро дякую тобі за захист рідної землі. Слава Збройним силам України!